Ось такий загальний вигляд. Починаємо. 103. По капоту питань немає. Це поки ще не переглядали під капотом. Тут питань немає. Тут перелаковане. А можливо і ні. Зараз подивимося. 140. Отут передувалося трішки. Але суто ось тут трошки перелакували, нічого критичного, але воно є. Норма. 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 111. 140. То забагато трохи. 141. 134. 140. 123. Зараз в порівнянні з протилежним порівняємо. По даху питань нема. Ляда задня перемальована. 300 мікрон. Легкий шар шпаклівки присутній. Заднє крило. Питань нема. По цю сторону 112, 128, 129, 145. Питань по цьому теж. Мені так здається, що тут підмальоване.
Без питань. Без питань. Без питань. 106. Відкрийте капота, будь ласка. Так. Ось тут щось, можливо, трішки поправляли. Болт не на своєму місці, але всі інші ніби окей. Це не кручене. Але це не критично. Фара поломана, значить, скоріше всього, що тут десь було маленьке ДТП.
Паян. Ні, тут давно я таку купив, таке було, але то я вже просто паяв.
Ні-ні.
Вони доставлені оці фари, вони там стоять, не знаю. Казав попередній власник, що $400 вклав в фари. Вони, якщо чесно, то на туманках світять краще, не краще, а можна взагалі на туманках просто їздити вночі.
Я знаю, як вони світять. Але тут я не виключаю. Це ваші? Це ви ставили їх сюди чи ні? Чи ставив попередній?
Ні, я не ставив, я просто паяв, бо вона була тріснута, от як отут. Тут теж вона вже паяна була.
Ну це рідно. Я скажу, що це вона ще рідна, оце пайка. Це заводське таке воно є. А тут пообрізали, взяли нашу всього. Ну це таке. Фари треба лінзи поміняти і буде добре світити. Це проблема всіх 211.
Ні, вони добре світять, самі фари. Вони дуже добре світять. І на дальньому, і на ближньому. Але просто кажу, то, що туманки доставлені ще, що вони, ну, можна їздити і без фар.
Радіатор страшненький вже. Тут без проблем. Капот не кручений точно. Хай буде відкрито, зараз піду по пройомам ще пройдуся. Значить, по пройому. 97, 73. Може десь нерівно поставив, да. Тут без питань. Без питань. Двері не кручені. Тріскає обмежувач. Їхня боляка лікується заміною. Тут гарно дверка відкривається.
77, 77, 88. Тоже. Тут подивимося. Це не кручене. Це теж не кручене. В ляді особливих якихось ушкоджень не видно. Весь герметик на місці. Проблематика банальна. Ляда зазвичай покривається корозією, тому її фарбують. Замок дотяжка працює. Не побачив, є ця задня шторка чи нема.
Є.
Шторка закривається.
Просто
Механізм працює.
шторка, сітка є.
Тут все окей. По проєму. І тут теж все окей. 71. Все в межах допуску. Сажовий на місці, нічого не трогав.
Вирізано.
Давно.
Ще до мене.
Димить машина.
Прошу.
Димить машина.
Трошки піддимлю, але не критично.
Без проблем теж. Значить, переходимо до моторного відсіку, глянемо, що тут у нас робиться. Пшик легкий є, адекватно. Рідина червоного кольору. Не знаю, чи камера передасть, масляної плівки немає, але рідини треба долити, малий рівень. Рівень наливається до чорної мітки сюди, це просто на майбутнє, щоб ви знали.
Угу.
Вона зараз як охолоне, вона ще впаде менше, тому вам тут 10 літрів треба вбухати.
То воно мало. Скільки? Літрів?
10 літрів, то так здається, воно бачок вистачає десь до літра. Ви ж будете на холодно заливати, воно трохи ще впаде рівень, ще буде менше. Так, присутня має бути
Та, там є той.
оцей, але немає кришки до нього верхнього. А ні, є, ви просто не закриваєте. Оце закривати обов'язково, тому що там завжди плюс. Може статися біда. Закривайте. Тут явних ознак якогось корозії нічого не видно. Все добре.
Так. По двигуну, якщо можна, помаленьку. По двигуну. Двигун видно, що не митий. І це добре. З передньої частини явних якихось ознак підтікання я не бачу. Все добре. Ремінь без явних ознак, хоча він уже є, мені здається, легкі може ознаки потріскання вон всередині там, і можливо ремінь треба буде замінити з часом.
Кондиціонер, до речі, вчора поміняв. Кондиціонер, до речі, вчора поміняв. Поміняв.
Теж на БУ, да?
Прошу?
Теж на БУ.
На компресор?
Ну, компресор сам БУ теж купували, правильно?
Так. Позавчора в мене. Я їхав, він просто заклинив. Але знайшов беушний на шроті.
Це погано.
Чому?
Тому що зараз поясню. Значить, тут мокро в колодязі з лівої свічки, цієї форсунки. Але мокро тут може бути не внаслідок солярки, а внаслідок фільтра картерних газів. Від нього кидає зазвичай, і він міняється. Його клеїти немає смислу, тому що сильно мікротріщини йому дойти. Оця вся байда під заміну цілу. Ну тут сиріє тільки від нього. Це не солярка ззаді, це масло. І від нього воно сифонить. Його треба міняти, бо воно тріскається. Це не є проблема, просто констатація факту, що така формат є. ЄГР на місці, але він, скоріше всього, що відшитий по причині відсутності сажового. До турбіни. З цієї сторони, що я бачу, і знизу якихось явних ознак підтікання і кидання мастила я не бачу. Зазвичай в цьому районі було б масло, аби по турбіні кидало б, ніби сухо. Але все-таки вона трішки мокріє. Ось тут трішки мокріє. Масло коли ви міняли давно?
2,5 тисячі тому. Та буквально недавно.
Масло яке заливаєте?
Арал. 5В30.
5В30. Масло гарне. Те, що потрібно заливати якраз сюди.
Я спочатку лив Мерседес, але він трошки більше.
Угу. Арал і Мерседес це одне те саме. Просто Мерседес забирає і свої банки зливає, називає своїм, от і все. Якщо можна, заведіть, щоб я послухав і. А вона не впаде.
Захисту нижнього, до речі, немає. Ну, завелась вона непогано. Зараз включився кондиціонер. Давайте ми прогазуємо. Я хочу побачити, газніть, щоб. Ну, все. Це відсутність сажового завжди буде. На рахунок кондиціонера. А глушіть уже. На рахунок кондиціонера. Те, що ви поставили кондиціонер беушний, а він цей, це не факт того, що у вас система довго пропрацює. Тому що зазвичай, якщо він клинить, він кидає стружку. Якщо він кидає стружку в систему всю, то та стружка по-новому піде і він знов потім клинить. Тому треба було дивитися, чи він має стружку. Якщо має стружку, треба було патрубки мити, все інше, і тоді лише його ставити. Скільки часу він зараз пропрацює, я вам не скажу і ніхто вам не скаже. Ви дивилися на наявність стружки в тому старому? Що заклинив?
Не дивився, але ніби такого нічого не було.
Ну. Добре, то таке, показали. Значить, по двигуну коротко так. Закриваємо тоді цього, вже я сюди вертатися не буду. Більше задньої стильної частини ніби все сухенько.
Поставлю.
Теж такого критичного нічого не бачу. Ну, все закриваємо. Ви не попало чи ні?
Впав то тут.
Одна зламана.
Тут нема нічого.
Ну. Там кнопку натиснути. О, все. Значить так. Коротко, тепер перейдемо всередину. Можна буде считати помилки по автомобілю. Значить, по помилкам. Коротке якісь є замикання на плюс. Датчик температури палива, але вона.
Коротке замикання на плюс, то я вчора, напевне, прикурував друга і, може, чуть-чуть кабель один до одного притулився.
Ну, сенсор М12, Hall сенсор. Текущих і панорама. Панорама, по панорамі є проблема. Коротше, тут є проблема по панорамі, типу по сенсору. Що воно матюкається, значить, це проблема, скоріше всього, що отут. Зразу кажу. Далі. Це зазвичай проблема, якщо є проблема в каншині, і вона працює лише по одній лінії.
По парктронікам два датчика несправні, не працюють. Ну і більше помилок таких немає. Все інше більш-менш. Зараз ми видалимо ці всі помилки. Нічого тут критичного такого немає. Але треба врахувати, що тут позалита прошивка інша вже, під Євро 2.
Угу.
Да, тому так, виключить, виключили. Включить, включили. Зараз проїдемося десь, попробувати, як перемикається коробка, все інше, добре?
Угу. То, що вібрації є іменно на D передачі, на R.
Ну, то таке, то може бути подушками. А зараз глянемо.
На R ніби немає.
То значить, якщо на D є, то значить подушка мотора. Якщо на R є, то значить подушка цього коробки.
Угу.
Так, по ксеноновій фарі є помилка. Ну і таке. Активна система техобслуживання. А ну зайдемо, глянемо, що воно матюкається. Так. Read data stream. Внутренние данные. Ей, тин-тин-тин-тин. Хоча по одометру, знаєш, скільки на неї пробігу?
Скільки?
685 тисяч.
Ого.
685 тисяч пробіг. Це по асистенту плюс.
Це що?
Це там, де записується техобслуговування її. Так що так. Так що так.
Але на 700 тисяч вона би мала якось бути знищена.
А чому? Люди це. Ладно, зараз проїдемося з твого дозволу. Ти так сидиш низько, ще більше, ніж я. Так. По кондиціонеру. Працює зараз. Холодить. Все окей. Так, я забрав свій прибор, да, хай лежить. Тепер попробуємо його переключити на АКТП.
На D є вібрація, яка передається на кермо. Проблема в подушках двигуна. Їх під заміну, і тоді все буде окей. Пинки легкі є, але що хотіти від автомобіля, якому вже майже 20 років. Так, холд працює, і це добре. Що, проїдемося чуть-чуть.
А холд то що?
А от ти коли стоїш, і ти не хочеш педалю на тормоз тримати.
Угу.
Просто чуть дожав, відпустив, де машина стоїть. Потім на газ і поїхав. Так, моя хай стоїть, вона приїде. Да, направо, да, краще?
Та-та-та. Проблем то що право тягне розвал треба робити.
Да, треба розвал зробити. Кермо вправо тяне, і то так досить.
І воно стоїть так.
Ну. Так що так. А ми тут вже розвернемося, в принципі, я і так почув, що я мав почути. Опа. І чек засвітився. Бачиш?
А то в мене помилка деколи іноді вибиває, бо датчик якийсь там.
ЄГР чи ні?
Ні-ні-ні.
Протидії тиску.
Та, во, по тиску. Типу високе.
Протидії тиску.
Та, але я купив вже другий. Просто треба ще поміняти.
Він би тебе не мав би світитися, в тебе відшили його, значить тобі не прошили його до кінця.
Ні, датчик тиску в то поле.
А в паливне?
Та.
Так, де то воно чуть далі, бо я щось цього, щоб не. А, во.
Та-та.
Все, бачиш.
Але він так не завжди, я не знаю, як то розуміти, чому він засвічується. Я вже купив другий, купляв компресор.
По салону. Карти у гарному стані, не потерті, гарно виглядають. Так само, в принципі, і по пройому. Сидіння водійське гарне, не затерте, кермо теж. По ляді ніяких проблем немає, все працює. Кондиціонер холодить, музика грає. Виглядає автомобіль, що за ним доглядали, в принципі, досить гарно. І ще раз покажу те, що Mercedes дуже гарно може зберігати салон і компоненти дуже гарні, якщо за ним дивляться. Тут так само. По карті навіть нема до чого прицепитися, навіть якби хотів. Все нормально, адекватно. Звісно, трошки треба буде дочистити.
Ні, тут пляма від мокрого від.
То дочистити, то таке. Це не є проблема така, щоб це витирається взагалі без проблем.
Воно повитирається і все.
Тут ось так само і тут. Все бомбезно. Так само. Карти гарно. І сидіння теж досить гарні. Не просажені нічого.